Блок запобіжників, що стоїть ось тут біля акумулятора і біля фари, тут знаходиться запобіжник на підсилювач гідроусилителя. Відщолкуємо цю червону штучку. З цієї сторони в мене її немає. Відщолкуємо ось цю і знімаємо з оцих защолочок. Дві спереду і дві з цієї сторони. Відщолкуємо їх і витягуємо до верху. Відщолкуємо оцю коробочку з блоками запобіжників. І міняємо предозапобіжник, предохранитель. Він у нас знаходиться в ось ця фішка і в ось цьому ряді. Перед останній, не можу зняти. Передостанній на п'ять ампер. І защолкуємо ось цю штучку. Просто отак, надавлюючи. Все, вона тримається і ставимо кришечку. Кришечку вставляємо сюди і оці пазлики защолкуємо. Ну, одною рукою незручно, ви все зрозумієте. Щолкуємо один, два, три, чотири. І ось цю червону штучку засовуємо назад. І все, у мене однієї не було вже. Одна тільки була. Пробуємо, що у нас від того зміниться. Все, помилки не вибиває. Гідропідсилювач у нас працює. Дякую за увагу.